Вірний товариш, мужній воїн, справжній патріот своєї держави. Саме таким був Віктор Яцюк, герой, на честь якого 5 червня було урочисто відкрито меморіальну дошку пам'яті. Її розмістили на фасаді 111-ї гімназії, де чоловік колись навчався. Віктор Яцюк провчився в стінах 111-ї гімназії до 1978 року. Далі навчався у гірничо-електромеханічному технікумі, по закінченню якого оволодів професією фрезерувальника. Після 2 років строкової служби у 80-х роках працював за здобутою спеціальністю на підприємствах нашого міста. Цінував життя, дружбу, родинні стосунки. Був мужнім чоловіком та справжнім патріотом України. Саме таким захисник залишиться в пам'яті своєї дружини Олени.
Він був дуже сміливим, життєрадісним. Завжди, попри всі негаразди життя, завжди йшов по життю з піднятою головою, з посмішкою на обличчі. Він був великою підтримкою. Він сказав, не дивлячись на свій вік, йому було 59 років, я йду захищати батьківщину, щоб сохранити життя хоч одному молодому. Він розумів це.
В перші дні війни Віктор добровільно став на захист рідної землі, доєднавшись до лав Національної гвардії військової частини 3011. Разом з побратимами бив ворога на Херсонському напрямку, брав участь у звільненні обласного центру. У грудні 2022 року дізнався про страшну хворобу. У чоловіка виявили рак. Більш ніж півтора року мужній воїн боровся зі страшною онкологією та рвався на поле бою захищати рідні землі. Та, на жаль, 31 серпня 2023 року серце Віктора перестало битися. У захисника залишились мама, дружина, донька та дві онучки.
Був на фронті дуже мужньою людиною, підтримував молодше покоління, дуже сумлінно, проявляючи героїзм. Одним словом, порядна, мужня людина, справжній патріот своєї держави, справжній захисник. Дуже приємно, що ми таким чином пам'ятаємо героїв наших хлопців, героїчні подвиги наших хлопців, ті, що боронять нашу Україну, що нема різниці у віці, кожен стає на захист нашої держави.
Пам'ять захисника України прийшли вшанувати рідні, друзі, побратими, працівники закладу освіти та представники органів місцевого самоврядування.
Завдяки Раді оборони міста нашого, завдяки владі нашого міста, у нас більш-менш спокійне і стабільне життя в нашому місті. Але ми маємо захищати сьогодні кордони, і сьогодні наші чоловіки-криворіжці це роблять. І наша задача сьогодні – це вшанувати пам'ять і донести до наших школярів, тому щоб Патріотичне виховання, воно має бути, і всі мають усвідомлювати, всі мешканці міста мають усвідомлювати велику жертовність тих, хто поклав своє життя.
Меморіальна дошка Віктору Яцюку стала третьою на ганку гімназії номер 111. Перша встановлена на честь Станіслава Ковальчука, друга присвячена захиснику Олегу Захарову. Тепер мужні воїни з меморіальних гранітів завжди будуть нагадувати нам ціну нашої свободи та незалежності. Вічна пам'ять та шана героям. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлів, Перший міський.